Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на березень дві тисячі двадцять шостого року. Отже, Близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з того, що другого березня планета Марс змінює знак і переходить в знак Риби. І це для вас десятий сектор гороскопу. Що хочу сказати, Марс в такому становищі, це як знак його падіння, так? Це означає, що планета не є сильною, окей? І це означає, що всі теми, які стосуються десятого сектору гороскопу, якби можуть трошки гальмуватися, розумієте? А десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, за статус, за саме ріст наш в нашій діяльності. Тобто у вас можуть трошки гальмуватися проекти і так далі. Це все по становищу Марса. Наступна тема – це місячне затемнення, яке відбудеться третього березня в дванадцятому градусі знаку Діва. І це для вас буде четвертий сектор гороскопу. Хочу нагадати, що ми знаходимося в коридорі затемнень, адже перше затемнення відбулося сімнадцятого лютого, і це було сонячне затемнення в знаці Водолій, в вашому дев'ятому секторі, а це місячне затемнення, і цей проміжок називається коридором затемнень. І е, давайте детальніше зупинимось на місячному затемненні. Воно відбудеться в четвертому секторі гороскопу, як я вже сказала, а місячне затемнення завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. А у вашому випадку це все стосується четвертого сектору гороскопу, а ця тема може бути з переїздом, тобто ви кудись переїжджаєте, або з закінченням еміграції, проживання в якомусь місті, або ще це може стосуватися нерухомості. Наприклад, в близько цих дат ви продасте нерухомість. От, наприклад, у вас був будинок, ви його довго не могли продати, або квартира, яку ви б теж хотіли продати, і зараз якраз знайдуться клієнти. Або це ще може стосуватися ремонту. І хороша новина, що у вас закінчиться ремонт. Тобто це такий <laughs> завжди дуже довгий процес, і якщо це вам е, актуально, то Дуже приємна для вас новина. Наступна тема – це тема, яка стосується Венери, адже шостого березня Венера змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Значить, що це означає? Взагалі Венера одна з найкращих планет в астрології, тому що це планета, яка відповідає за красу, за кохання, за гроші, а це все, все, що люблять всі люди, в принципі. І, і в такому випадку у вас це одинадцятий сектор, а це сектор, який відповідає за онлайн, за інтернет. Чим може бути вам корисна Венера? Наприклад, якщо ви плануєте відкривати якийсь проект в інтернеті, ну, типу, чи це, можливо, може бути пов'язано з соціальними мережами, Інстаграмом, Тіктоком, тому що е, насправді в цих мережах дуже багато грошей, які ви можете заробляти, пропонуючи свої послуги, рекламуючи товари, рекламуючи ваш магазин, якщо у вас такий є, і так далі. Тобто, я думаю, що це перспективна така ніша ще на багато років. Це може бути тема ще пов'язана з новітніми технологіями. Можливо, ви почнете розбиратися в біржах, крипті, підете на навчання, типу ви захочете працювати в цьому, це теж така дохідна справа. І ще одинадцятий сектор стосується ваших цілей. Можливо, одна з ваших цілей, мрій зараз реалізується. І це ще тема, значить, пов'язана з друзями. Можливо, ви зустрінете людину, яка дійсно вам може стати вашим другом вже там в дорослому житті. Розумієте, я можу сказати зі свого досвіду, інколи буває, ти знайомишся з людиною і ти розумієш, що ну, у вас подібна енергетика, подібний вайб, такі схожі цінності, вас цікавлять однакові речі, і це класно. Тому що насправді притягується і добре дружити, і будувати стосунки з людьми, подібними на вас. Коли там говорять, що притягуються протилежності, ну так, вони можуть притягнутися на певний період часу. Там, наприклад, якщо це чоловік чи жінка, це, можливо, там сексуальний потяг був і так далі. Але якщо ви хочете грати вдовго, взагалі дружити довго, бути в стосунках довго, це, звичайно, зі свого власного досвіду я можу сказати, що це люди з однаковими інтересами, цінностями, з однаковою енергетикою. Наприклад, в мене колись була така подруга, класна дівчина, але мені з нею було складно, тому що вона любила спати до обіду.
Е, чесно, я встаю дуже рано кожен день, і в суботу, і в неділю. Я прокидаюся там шоста-сьома ранку, я не можу спати. Мені достатньо там сім-вісім годин сну, мені достатньо, так як я, е, ну, звикла так раніше лягати. От. Тому я завжди так прокидаюся. А коли ти вже <laughs> переробила дуже багато справ, і те, і те, і те, людина просто спить, а ви не можете кудись там поїхати в торговий центр, поїхати, е, на озеро, на річку, поїхати в парк, погуляти, зустрітись, випити каву. Це, ну, для мене це такий нюансик, <laughs> скажімо так. Наступна тема – це, е, значить, Юпітер, адже Юпітер зараз транзитом рухається по знаку Рак, проте десь з осені двадцять п'ятого року, е, Юпітер розпочав свій ретроградний рух, і вже зараз, е, одинадцятого березня, Юпітер буде рухатись прямо, і він у вас знаходиться в другому сектору гороскопу. І що це взагалі означає? Другий сектор гороскопу – це гроші, які ми самостійно заробляємо, і наша самооцінка. І це означає, що, можливо, е, о-, останніх п'ять місяців, е, залежно від вашої роботи, можливо, ви працюєте з проектами, або у вас клієнтоорієнтована робота, або, наприклад, у вас замовляють багато-багато товару і вже потім, трошки пізніше розраховується, не відразу, не відразу, там, знаєте, як піти в магазин, купити хліб, і ви відразу повинні, м, заплатити кошти. І якщо так, такий нюанс у вашому житті може бути, що, власне, пов'язано з вашою роботою і з тими грошима, які ви самостійно заробляєте, е, то це може бути, що з-, е, ви не отримали якусь оплату вашої праці, з вами не розрахувались, або віддавали вам частинами, або це тягнулось. І це дійсно дуже нервує, коли є така ситуація, коли, е, з тобою не можуть розрахуватися. Но зараз вже Юпітер буде рухатись прямо, і якщо у вас були якісь такі процеси, пов'язані з роботою чи пов'язані з власною самооцінкою, то, е, в-, зараз це може працювати якби по-іншому. Наступна тема – це, е, значить, ем, новий місяць, адже, е, дев'ятнадцятого березня відбудеться новий місяць в знаці Риби, і це для вас, е, десятий сектор гороскопу. І, і що таке означає новий місяць? Новий місяць – це коли щось нове в-, входить в наше життя, взагалі якісь новини, якісь події, і це буде стосуватися, е, десятого сектора. Це сектор, який відповідає за роботу, за кар'єру, за наш статус. І, тобто, вам можуть запропонувати якусь нову роботу, новий проект. Це може бути так само пов'язано з зміною вашого статусу. Статус може змінитись, наприклад, на такий, що ви вийдете заміж, чи женитесь, чи дізнаєтесь, що ви станете мамою, чи батьком, чи дідусем, чи бабусею. І може покращитись ваш фінансовий якби, статус, тобто е, ви будете якби більше заробляти. Наступна тема – це Сонце, адже двадцятого березня Сонце змінює знак, переходить в знак Овен, і це для вас буде, знову ж таки, одинадцятий сектор гороскопу. У вас багато одинадцятого сектору. Це означає, що на найближчий місяць часу у вас буде такий фокус на одинадцятому секторі. Це інтернет, це друзі, це перельоти, це якісь новітні технології, крипта і так далі. Авіація, до речі, так само. Тобто, якщо для вас це актуально, у вас буде фокус саме там. Е, наступна тема – це Меркурій. Хочу нагадати, що Меркурій більшу частину березня є ретроградним, адже з двадцять шостого лютого по двадцяте березня Меркурій ретроградним в знаці Риби, і для вас це десятий сектор гороскопу. І, значить, і, значить, вже двадцятого березня Меркурій розвернеться в прямий рух. І е, якщо у вас були там плани купувати рухоме чи нерухоме майно, купувати техніку, е, значить, починати щось нове, то це ви вже можете робити, починаючи з е, двадцять третього орієнтовно березня. І так як у вас е, це був десятий сектор гороскопу, то, можливо, вам необхідно було доробити якісь питання, які стосуються вашої роботи, якісь так само проекти, можливо, це питання, які стосуються вашого статусу, можливо, ви подали на розлучення, там вас довго не могли розлучити і так далі. Ну, типу, якісь такі нюанси. Наступна тема – це Венера, адже тридцятого березня Венера змінює знак, переходить в знак Телець, і це буде дванадцятий сектор гороскопу. Венера, значить, в дванадцятому секторі, це означає, що це все, що пов'язане з закордоном, з еміграцією, з пізнанням себе, з різною психологією, медитаціями, це все. Вас, це означає, що у вас буде, знаєте, або енергія цим цікавитись, або е, ви Е, будете мати фінансові можливості кудись поїхати, чи далеко на відпочинок, чи емігрувати, чи е, по, по, працювати з психологом, чи піти на якісь курси. Тобто це такий фокус. Ось такий місяць чекає на вас, близнюки. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.